Усі на прем'єру. 15 квітня у Дніпропетровському театрі опери та балету відбудеться прем'єра всесвітньо відомої опери «Травіата». У цей останній тиждень перед виставою усі художники та майстри роблять останні приготування. Це Дар'я, головний художник театру. Майже півтора року вона працює над цією оперою, адже більше 10 років ніхто не ставив її на сцені. Дар'я – наймолодший головний художник у місті, знає свою справу і кожен зі 100 костюмів міряла особисто.
Очень важно, чтобы костюмы смотрелись ярко, насыщенно из зала. Но и при ближнем рассмотрении были тоже такие очень интересные. Это такая сложная ситуация. Вообще все костюмы очень многослойные. То есть сказать, что в театре используется какая-то одна ткань, нельзя. То есть это вот есть всевозможные материалы. Здесь используется и бархат, и какие-то тюлевые ткани, есть какие-то готовые уже вышивки, есть то, что мы делаем сами.
У опері беруть участь і хор, і балет, тому у швацькому цеху робота не затихає. 10 майстринь готують акторів до прем'єри. Валентина 43-й рік працює у цьому театрі. Зараз шиє костюм для ще одного героя опери.
Костюмы разные. Вот, допустим, девочки шили платьице, вот, которое стоит. Оно 3 дня шилось. Некоторые костюмы неделю шьются. Мы стараемся как можно быстрее. Это рубашечка Жермону. К этой рубашечке еще идет пальтишечка, жилетка. На рубашечку идет один день, ну, рабочий день.
Костюми, звичайно, важлива деталь у спектаклі, однак без декорацій ніяк. Дар'я проводить нас у бутафорний цех, де і створюють світ для сцени. За задумом художника, на глядачів чекає великий сюрприз – намальоване гігантське полотно та балкон.
Вот эта капитель, которая на основную конструкцию, которая будет стоять на сцене. Работа тонкая, и она рождалась как бы по ходу. Не все было сразу понятно, как оно будет выглядеть, и колесики меняли, не подошли те колесики, которые они гремели и были, ну, не то, что хотелось.
У день прем'єри квиток буде коштувати від 30 гривень. Творці спектакля сподіваються, що «Травіата» буде популярна кілька років, адже сили фінансів на неї витратили чимало. Аліна Мирка, Роман Кравцов, Бліцфакт.